Мої вітання всім глядачам мого каналу. Пропоную огляд рідкісної обігової монети десять копійок три дванадцять А М. Почнемо з аверсної сторони монети. І так, що таке штамп три? Середній зуб тризубця товстий, заокруглений. Листя плоскі, розташовані в одній площині. Що таке три дванадцять? Прорізь шостого зерна другого колоса вузька, розміщена на перекос. Що таке А А? Гроно номер два має форму прямокутного трикутника. Всі деталі зображення рельєфні. Гурт монети мілкий.
Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. До побачення!